За останню добу між Збройними силами України та російськими окупантами відбулось понад тридцять бойових зіткнень. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
А підрозділи ракетних військ та артилерії протягом минулої доби знищили два пункти управління, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також близько десятка складів боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби.
Ще одне місце в районі Генічеську, яке було вражено, і досить серйозно.
Угу.
Чому це така проблема для російських окупантів? Тому що саме через Чонгар це один з напрямків, звідки автомобільною дорогою, а також залізничною дорогою відбувалося забезпечення, матеріально-технічне забезпечення підрозділів групи військ на материковому півдні. Тобто, тобто в першу чергу, Запорізька область, напрямок Мелітополя.
Угу.
Є ще один напрямок – це Армянськ, через який також відбувається відправка сил та засобів та забезпечення. Але якщо переорієнтовувати на Армянськ той потік, який йшов через Чонгар, це, ну, в залежності від маршруту, це плюс сто сімдесят або навіть плюс двісті вісімдесят кілометрів, не найкращ, не найкращих шляхів, переважно це автомобільні дороги. Тому виникає проблема з логістикою.
Наскільки близькі Збройні Сили України для того, щоб перерізати оцей логістичну пуповину між Кримом і е, е, тимчасово окупованою частиною України?
Ну, ми бачимо, що поступово інтенсифікуються події щодо відпрацювання по логістиці росіян. Ну, в першу чергу це Кримський міст, в другу чергу це логістика з Криму вже до материкової України.
Угу.
Тут я хочу привести приклад, я його останнім часом дуже часто використовую, щоб продемонструвати між собою дуже схожі моменти наступу в Запорізькій області з нашим наступом правобережній Херсонщині.
Ага.
Бо навіть по строкам, бо зараз дуже багато маніпуляцій, там наступ провалився, нічого не відбувається, там все таке. А, в першу чергу, в правобережних Херсонщина наступальна операція почалась в травні, коли ми форсували Інгулець і на лівому березі Інгульця почали розширювати плацдарм, свої, розширювати позиції, робити плацдарм.
Угу.
І е, інтенсифікація самої операції, вона відбулась всередині липня, коли були нанесені перші удари М сто сорок два «Хаймерс» по Антонівським мостам, залізничному, автомобільному, а також Каховському.
Угу.
Потім серпень місяць – це розширення північно-східного плацдарму, взагалі північного плацдарму на правобережній Херсонщині, тобто тиск, наступальний тиск вже на окупантів. І листопад, Херсон звільнено.
А фактично та ж сама ситуація зараз в Запорізькій області. Ми спостерігаємо те, як ми поступово розширили плацдарм в полосі забезпечення, підготували умови відповідні, по деяким напрямкам навіть вийшли до основної лінії оборони.
Угу.
Розпочинається процес інтенсифікації з відпрацювання по логістиці, життєво важливої логістиці. Кримський міст, Чонгарський міст, автомобільний, залізничний, Генічеськ знову щось прилітає. Отже, з цього можемо зробити висновки. Коли може розпочатися активізація основних ударних груп, ну і коли, коли будуть гарні новини.
Хороший, хороший аналіз. Я переконана, що ми найближчим часом будемо мати підтвердження ваших слів. Я хочу лише сказати, що ми теж спостерігаємо за тим, що в медіа дуже багато лунає, що контрнаступ провалився, його немає. Мені здається, що це виключно російські наративи. Вони в себе на своїх платформах медійних, пропагандистських оголошують уже перемогу, що вони фактично от перемагають у цій війні. І на підтвердження цього слова Піскова сьогоднішні про те, що у Кремлі заявили, що вони претендують лише на ту територію України, яку записали в Конституцію. Тобто от ця лінія тимчасово окупована зараз, яка є, от ніби їм цього вже й достатньо. От, і треба що, припиняти війну чи як з точки зору Росії робити?
В них в Конституцію ще Херсон записаний.
А, тобто вони або випишуть, або планують його...
Ну так. Так. Мені здається, що їм все ж таки буде простіше переписати Конституцію ще раз.
Угу.
Ну, це ж для них нормально. Вони постійно це роблять, гвалтують її.
Скажіть, будь ласка, от що Україна без флоту може і знищує великий флот Російської Федерації.
Так, так.
От наскільки це є, ну, що це ефективно, ми бачимо, що це болісно теж ми бачимо. З точки зору військової. Там вже вчора було підбито танкер «Нафтовоз», я так розумію, і це може впливати на ситуацію з забезпеченням пальним на фронті. Ну і цей десантний корабель у Новоросійську, це теж безпрецедентно.
Взагалі ситуація безпрецедентна. В історії, в сучасній історії війн та конфліктів такого ще ніколи не було, щоб країна, яка має флот, морський бій програвала країні, у якої нема ні флоту, ні флотілії. Ось і все. Тобто такого ще не було. І це дійсно історичного масштабу ганьба для російського флоту. Вони там можуть в своїй пропаганді там багато чого говорити, там, про героїзм, про не маючи аналогів у світі, морська наддержава. Ну так, морська наддержава програє бій за а, Чорне море. Великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, цей Оленегорський гірник, так.
Гірник.
Це, до речі, так, це корабель, який чотири тисячі водозміщенням тонн.
Він дуже важливий при транспортуванні техніки, все таке інше, але головне не це. Головне те, що Росія зараз не здатна будувати В Д К проекту сімсот сімдесят п'ять. Це перший момент. А цьому Оленігорському гірнику більше ніж сорок років. Він був прийнятий до складу радянського флоту в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. На заміну цьому проекту вони не можуть будувати інше В Д К. В них є один єдиний проект одинадцять сімсот одинадцять, який дефективний.
Угу.
Ці кораблі не можуть в повній мірі виконувати функціонал великих десантних кораблів. Там багато дефектів згідно з їх техзавданням, конструктивні дефекти і так далі, таке інше. Тому ось це демонстрація того, що Росія не здатна зараз забезпечувати себе В Д К. А кожна така втрата, вона не компенсуєма. І загально вони втрачають будь-який не те, щоб контроль, вони втрачають авторитет в Чорному морі.
Угу.
Для них вже небезпечно там знаходитись.
Що вони будуть робити? Вчора з'явилася інформація про те, що Україна попереджає, що шість портів російських, які є в Чорному морі, прямо от по лінії, видно по карті, вони в зоні небезпеки, в зоні враження потенційного. От куди вони будуть діватися з цих портів?
Мені здається, що їм треба відправляти свої кораблі в Каспій. В Каспійське море. Все, всі в Каспій.
Всі в Каспій.
Всі в Каспій, так.
<laughs>
Але вони цього не зроблять. Вони цього не зроблять, бо їм треба демонструвати, що в них там є носії крилатих ракет морського базування «Калібр», що вони там будуть погрожувати цивільним там комерційним суднам, які заходять в порти України, що, мовляв, ви законні цілі, ну добре, законні цілі, підійдіть, там постріляйте. Хочемо побачити, як ви зайдете, наприклад, в північно-західний сектор Чорного моря, а, або взагалі зараз знаходитесь в відкритому морі для російського військового корабля.
Угу.
Ризиковано, але вже не тільки для російського військового корабля. Зараз комерційне судно, яке приймає участь в якихось сірих схемах, які е, дозволяють Росії поповнювати свій бюджет і фінансувати війну, воно також є е, законною ціллю вже для якихось надводних об'єктів типу дрон.
Угу.
Е, порти, е, усі ті, які були перелічено, е, вони фактично також, якщо там буде знаходитись е, військовий корабель в цьому порту, або комерційне судно, яке знову ж таки допомагає поповнювати бюджет, з якого фінансується війна проти України, законні цілі.